Щоб відчувати запах і дихати.
Ну, щоб чути аромати всякі.
Щоб дихати, щоб нюхи приймати.
Різні язики.
Ну, не знаю, природа так зробила.
Бо одне праве, а одне ліве, щоб чути і там, і там.
Так їх Бог створив.
Може, в одної людини там, наприклад, 36 розмір, а в другої людини 35 від одної мами.
Щоб розрізнити людину.
Бо дехто більший, дехто нижчий.
Тому що деякі люди і старі, і діти.
Щоб тримати голову.
Щоб їсти і ковтати.
Щоб повертати голову.
Щоб створювати голоси.
Ну, вона йде до голови. Бо якщо в них не буде кісток, то вони будуть якісь плавні, вони не зможуть так от рухатися, як ми, люди.
Щоб вони не були як желе, а такі сильні.
Щоб тіло трималося, а не як якийсь лист повзало.
З кісток складається людина. Ну, якщо буде два, це буде дуже мало, а щоб зробити різні дії. Щоб грати, наприклад, на фортепіано.
Щоб легкіше було брати якісь речі.
Бо шостий палець це вже було б зайве.
Тому що немає вже назви шостого пальця.
Ну, бо п'ять пальців ними невозможно писати, а шістьма там невозможно, або чотирма.
А де м'ясо?
Ну, тут просто м'яса немає, то я взяла капусту таку.
Це у нас вегетаріанський борщ, так?
Ну, похоже на то.
Як ти думаєш, що таке адреналін?
Не знаю.
Ну так, от як ти думаєш, що це може бути?
Якась горка.
Так, що потрібно в першу чергу?
Треба порізати капусту.
Так, це в нас що?
Ліки.
Дорогі чи дешеві?
Я навіть не знаю.
Ну, це безкоштовно?
Так.
Бо в нас що в Україні? Яка медицина?
Безкоштовно.
Правильно. Залпом?
Що?
Залпом?
Угу.
У нас дитяча передача, у нас нема ножа. Давай так, ріж пальцями. А як саме пісок допомагає людям будувати?
Робити цемент,
А як робиться цемент?
добавити цемент, води, піска і камні. І камні.
Тобі ще голова не крутиться? Тобі нормально? Пити хочеш?
Ні.
Але борщик добрий. Дуже зле, дуже погано. Що будемо робити?
Спочатку поміряти температуру.
Давай. Давай, що міряємо. Що далі?
Далі треба почекати тоді, коли будемо знати, яка в тебе температура.
48,2.
О, такої не буває.
А, 48,1, так.
Помий картоплю. Ой, морковку.
Так, температура в мене вже 42,4.
Ого.
Непоганий такий замок. А де вікна?
Отут Вова зверху так.
А вхід з якої сторони? Єгора, нащо тобі танк вдома?
Це я збираю колекцію Лего.
А далі треба приймати ліки і потім прийти через тиждень, якщо вам буде краще, тоді приходьте, і навіть якщо буде погано. <laughs> Ну, якщо буде погано, то приходьте ще раз і ми вас перевіримо.
А якщо краще?
Тоді треба прийти і повідомити те, що вам стало краще.
І принести цукерки та каву.
<laughs> Ні, а ми взяток не приймаємо.
Ось так. Ну, давай саму таку велику мрію нам не розповідай, таку маленьку мрію.
Я хочу, щоб в мене був котик.
О, то ти можеш це сказати батькам, що я хочу, щоб в мене був котик.
Вони купляють мені, але від мене вони всі тікають, то загризають коти, то їх на смерть догризають, то їх вбивають.
З чим ти любиш піцу?
З ковбасою. Сиром.
А ще?
З беконом.
А з варенням? Не. Настя, це що?
Мікстура.
Це клізма, Настя.
Клізма?
Да.
Да?
А знаєш, що таке клізма?
Ні.
Слава Богу, що не знаєш. І це добре. Добре, Лєра, навіщо люди літають в космос?
Ну, щоб дізнатися щось цікаве.
А що там є цікавого?
Інопланетянини.
Ти їх бачила?
Ні.
А які вони, як ти думаєш?
Зелені, гобліни.
Зелені гобліни? А ну ти можеш от показати, як вони можуть виглядати? Ну, приблизно.
Ну, ви такі роги, одне око, і все.
Все, мені вже стало набагато краще. Дякую тобі, Настя. У нас дитяча передача, у нас нема ножа. Давай так, ріж пальцями. Чуєш? Я хотів спитати, ти де зуб потеряв?
Мишка вкрала.
Миша? А в які ігри ви грались?
Піонер. Піонер, там, кіт і миша.
Почекай секундочку.
It started with a whisper, and that was when I kissed.
Парування.
Парамонування. Онормування.
Парування.
Нормування.
Поборування. Желаю, чтобы все были здоровы и чтобы на нами все солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтоб гуляли знали и каждому здоровье от всей души желаю.
Зажигай сердце, обнимая душу. Ты мне так важен, ты мне так нужен. Шелашка diamond, шелашка diamond, a beautiful light in the days, in the days, in the diamond in the sky, in the flame, in the sky,
Оп, оп, опа,
Жила-была девочка, золотистые косы, мерила огонь и лед,
Небо, солнце и грозы.
Я знаю пароль, я вижу ориентир и верю только в это, любовь спасет мир.
И Сара клёва пара.
Роза и тюльпан. Мы с тобою клёва пара, два.